Добрий раночок, мої дорогенькі. Сьогодні вівторок. Вийшла на базар поторгувати. Хочу вам показати свою торговлю, що і ми маємо. Наш базарчик трошки покажу вам, чим ми торгуємо. Ну ось, такий сьогодні пасмурний в нас раночок, накрапає дощик, слава Богу, ми його довго чекали. Покажу вам наш вітринок, прилавок наш. Маю такі огірочки в стаканчиках, кібрія. Такі вже гарненькі, вже тут гарна коренева система. Небагато поки місць винесла сьогодні пасмурно, вівторок, день ще не, базар не дуже великий. Ну, потрошки люди ходять. Маю петунію, бігонію, розквітають такі ось півники. Це і не карликові, і не великі бородаї, а такі середні півники з гарними дільоночками. Ось я їх хочу попродавати, бо розрослися. Така гарненька незабудка міла. Маємо петунію, ромашечка, дільоночки такі з гарною кореневою системою. Поділили по 30 гривень. Тут гарно можна розсадити, в цьому році буде квітнути і наросте гарні кущики. Маємо такі букети з півоніями, з тюльпанами, з аквілегією. О, такі миленькі, гарні бусинки, такі гарні-гарні перлинки. Конвалії, пахучі, запашні, дуже-дуже гарні тюльпанчики. І вже винесли на базар такі свої подвісочки, калібрашка і тайдальчик. Такий гарний, багато букетиків, вже гарно квітне. Зроблені також композиції, чорнобривці. А також хочу вам показати, що люди поприносили на базарчик. Ось такі маргаритки. І ось такої краси. Різні-різні сорти. Так, по 5 гривень, дивіться, які гарні. І хоста красуня така. Різні. А, і яйця домашні, і цибуля, і аквілегія. І така гарна ялиночка. Чи що це, не знаю. Ось у нас сьогодні такий базарчик. Вже в розсаді є айстра.
Петунія. Да, петунія, айстра і такі гарні, маленькі, міленькі. Такі дуже-дуже гарні анютині глазки, віолки насіваються дуже тендітні. Ще тут ось продають такі гарні ялиночки. Разні, разні. Гарні. Кому треба, пишіть. Да, кому треба, пишіть. Приходьте на наш Довгинцівський ринок, вибирайте, можна договоритися, можна під замовлення. Різні, різні є варіанти. І ось різні рослинки. Хости дуже гарні, а ялиночки просто чудові. Подивіться, які класні. Супер. Також маю в розсаді капуста, така гарна, детмаршер, гарна капуста. І вже перший раз винесла помідори чайка. Небагато нарвала помідорчика. Ну, ось такі помідори. Бачите, гарненькі. І хурма, такий помаранчевий помідорчик, салатний, дуже-дуже смачний. Ось маю такі небагато, починаємо продавати таку розсаду помідорів. Хочу вам ще показати, купила такий деревовидний піон, гарний, гарний. <laughs> Придбала, мало мені своїх, я ще купила і купила таку аквілегію, також собі посажу таку красуню. Ось такий у нас сьогодні базарчик. Буду з вами прощатися на сьогодні. Всього доброго. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. На все добре, бувайте!